Вже ось сезон на носі, вже пора свої старі самоскиди міняти на ось таких от красунчиків свіженьких. Це в нас Стас 2014 року, 52 куба за ціною 34 тисячі доларів. Тара у нього 6100, він у нас іде повністю алюмінієвий, на мерседесовських осях. Оська у нас на ньому перша підйомна. Тут ще, до речі, стоїть на ньому гарна гума. Ось така от на передній оськи, на середній і ось така на задній. Тобто купив прицепа, і ще ця резина поїздить, в принципі, ще щось та й заробить. Зад він у нас має клапан ворота, просто ідеально, то що треба, те, що всі шукають. Всередині ось такий він вигляд має. Всередині як новенький, треба його трохи підняти, бо, як ви бачите, вода трохи зібралася після дощів. По ходовці тут питань немає, подушки бачу новенькі. Мерседесовські ося, отак він гарненько виглядає, всі крила цілі, інструментальний ящик. Є у нас тут, можна оську піднімати з кнопки, можна дивитися навантаження на ось, башмаки, отбойнички, все повністю є, вогнегасник, лапи крутяться легенько, по рамі цілий, по рамі ніде немає ніяких тріщин. Спереду також все у нас повністю ціленьке. Циліндр сухий, так що 34, ще й поторгуємось, так що давайте, вже пора готуватись до сезону, пора вже купувати отакі гарненькі самоскиди.